Погано в зв'язку з тим, що не поймеш, чи то шахед летить, чи їде якийсь мотоцикл.
На рахунок цього я тільки за, щоб це прийняли, бо я людина-тривожник, і мене це дуже сильно лякає. І так як я ще працюю в центрі міста, і тут це дуже сильно чути, і постійно я можу спокійно сидіти пити каву, і мене аж від цього тіпає. А вночі це взагалі треба було б заборонити, бо вони дуже схожі з звуком шахеда. І це також викликає дуже сильну тривожність і дуже сильно мене лякає.
Дуже добре. По якій причині? Ну, шумлять дуже сильно. Дуже газують. Загазованість в них велика. Шум, децибели в ушах, людина спить, заважає.
Я за, вони мені не подобаються, не влаштовує. Це дуже голосно і ніякого сенсу немає.
Чудово. Ну, зайвий шум навіщо? Можна їхати без шуму. Ну, якщо треба їхати, правда? А якщо треба погазувати, можна в стороні газувати.
Тільки позитивно. Спокій в умовах хронічного стресу. Це в рамках навіть ментального здоров'я, я думаю, кожного мешканця Рівного це буде на користь.